Уявіть, якийсь ваш місцевий депутат захотів придбати землю, щоб відгрохати там якийсь ЖК. І от замість того, щоб найняти тітушок, завести вигадану справу на власника ділянки, він починає шити собі костюм Франкенштейна. Уявили? Я ні. А от герої сьогоднішнього відео зустрічаються з таким майже кожен день. Ви вже напевно здогадалися, що мова йде про франшизу Scooby-Doo, найулюбленішого пса планети. Ні, не його. Це через нього всі ми в дитинстві мріяли стати детективами та шпигували за своїми сусідами, коли вони виносили сміття. Чи це тільки я? Для тих, хто народився після 2005 року, треба пояснити. Це історія про чотирьох підлітків та їхнього собаку, які замість навчання в коледжі катаються по світу, незнамо за чиї гроші, та викривають злодіїв у карнавальних костюмах. Всім би таке життя! Але із сюжетними дірами ми розберемося трошечки пізніше. Сьогодні я хочу поділитися своїм топ-7 найстрашніших епізодів Scooby-Doo за весь час. Тож готуйте собі смачний бутер і погнали! Відкриває рейтинг серія «Жахливі чудовиська» із циклу «Корпорація Загадка». От чесно скажу, більша частина епізодів корпорації виглядає напрочуд жахливо, в хорошому сенсі. До цього серіалу творці підійшли зі всією любов'ю і зробили його нереально крутим, зі страшними монстрами та нетипово цікавими справами. Навіть складно було обрати щось одне. Але серія про потворних алігаторів точно запам'ятається при перегляді. Команда Скубі приїжджає до міста Гаторсбург та потрапляє буквально у фантазію Тіма Бертона з його драматичною кольоровою гамою та дуже дивними персонажами. Боже, тільки подивіться на цю парочку. Незважаючи на те, що злодії тут доволі очевидні, атмосфера серії дійсно викликає мурашки по шкірі. Але не настільки, тому лише сьоме місце в моєму списку. Шосте місце посідає серія «Лють за кулісами», цикл «Scooby-Doo де ти?». Це такий махровий олдскул, в якому все виглядає дуже кріпово з перших секунд. Події розгортаються в закинутому ляльковому театрі, в якому чомусь сидить сторож, і в нього так багато грошей, що вони стирчать зі всіх щілин. Пізніше виявляється, що сторож тут не один. Ще в театрі бігає косплей на Зорро, який постійно регоче як маніяк та хоче вас вбити. Апогей моторошності настає тоді, коли команда Скубі розуміє, що сторож – це просто велика лялька, якою теж хтось маніпулює. Коротше, приводів відкласти цегляний завод тут вистачає.
У п'ятірку найстрашніших потрапляє серія «Безладний санаторій», цикл Scooby-Doo Шоу. Нереально бомбезна концепція. Клініка, з якої під виглядом трупів власних пацієнтів постійно щось перевозять. Доволі сміливо для дитячого мультфільма, я вам скажу. Окрім цього, у клініці живе дух скаженого доктора з дуже промовистим прізвищем Домовина. Особливістю цієї серії є відсутність тієї кількості жартів, що зазвичай притаманна Scooby-Doo. Все подається на серйозних тонах. Плюс тут дуже багато лякаючих деталей. Швидка виглядає як катафалк, сторожові собаки, які зустрічають героїв на в'їзді, орган у санаторії, ну де ж йому іще бути? Мене завжди дивувало, як команда Скубі з легкістю залишається на ніч у таких страшних місцях і не бачить в цьому проблеми. Бо, як на мене, лікарня з божевільним доктором ніякої довіри не викликає. На четвертому місці опиняється серія «Вампіри та боягузи» зі Scooby-Doo Шоу. Вона ще в дитинстві наробила біди з моєю психікою. На цей раз Скубі та його команда опиняються у старому готелі на дні народження подруги Дафні. В той же час там чомусь проходить щось на кшталт фестиваля трунарів, чудовий подарунок на 18-річчя. Все навколо якби натякає, що добром це не скінчиться. І нарешті з'являється він. Тю, та який Паттінсон! Але моторошного шарму додає не вампір і не труни у підвалі, а ось цей кріповий звук. Ви не розумієте, що це, навіщо, але відчуваєте тривожність кожен раз, як чуєте цей дзвінок. Коротше, складно передати словами жахливі вайби цієї серії, але вона точно заслуговує місце в цьому рейтингу. Почесна бронза дістається епізоду «Напад безголового монстра» з корпорації «Загадка». Як погарнішав Амазон за кличка. Це та серія, після якої ви ще деякий час не зможете заснути, бо вас буде переслідувати це жахливе обличчя на пузі. Дизайн монстра прям 10 з 10, і все завдяки такій дивній неправильній анатомії. І тільки послухайте його голос.
You have plundered not just my tomb, but countless others! I shall follow you all the days of your life!
Не хотілося б зустріти такого десь на вулиці в нічний час. Та в будь-який час, знаєте. Срібло нашого хіт-параду уходить з серії «Не в захваті від ночі жахів» зі Scooby-Doo «Де ти?». Сюжет цього епізоду базується на фільмі «Будинок нічних примар» 1959 року. На цей раз Scooby-Doo виявляється одним із спадкоємців полковника Сандерса, який замість того, щоб просто, як всі нормальні люди, скласти звичайний заповіт, вирішив влаштувати після смерті гру в кальмара для своїх родичів. Це ж як треба було дістати людину за життя? Полковник пропонує провести ніч у своєму маєтку з привидами. Той, хто доживе до ранку, отримає свою долю від мільйона доларів. Але веселощі починаються тоді, коли родичі пропадають з ліжок один за одним. І залишається один Scooby-Doo, на якого полюють два гигикаючих привиди. Здавалося б, куди ще страшніше, але виявилося, що є куди. Так у 13-му сезоні «Надприродного» взяли цей епізод за основу і зробили ремейк, у якому всі помирають. До речі, рекомендую. Епізод реально заслуговує на найвищі оцінки. Я вважаю, що це одна із найкращих серій Scooby-Doo в принципі. Тож, якщо хочете полоскотати нерви, ласкаво просимо на ніч до полковника Сандерса. Сподіваюсь, ви готові до першого місця. Бо тут у нас одвічна класика Scooby-Doo на острові мерців. Цей мульт заслужено має найвищі рейтинги серед усіх мультфільмів франшизи. Секрет його крутості доволі простий. Японська анімація плюс елементи знаменитих фільмів жахів. На відміну від інших епізодів Scooby-Doo того часу, які робилися в стислі терміни і майже на потік, у творців острова була можливість приділити мультфільму більше уваги. Розробку анімації віддали японській студії Mook Animation. Трохи згодом ця студія буде працювати над іншими непоганими проектами Scooby-Doo – «Привид відьми», «Вторгнення прибульців» та «Кіберпогоня». Сюжет починається з того, що команда Скубі розпалася як Абба і вирішила вливатися в доросле життя. Шегі та Скубі працюють охоронцями в аеропорту, Велма тримає маленьку книжкову крамничку, а Фред та Дафні знімають телешоу. Все змінюється на день народження Дафні, коли Фред збирає всю команду разом, як в старі добрі часи. Дафні розповідає, що на цей раз хоче нарешті зняти шоу про справжнього привида. Банда відправляється у подорож і в одному з містечок зустрічає дівчину, яка розповідає про дух старого пірата, що тероризує острів. І, звичайно, герої не можуть пройти повз.
Острів мерців нахапав безліч елементів з різних фільмів жахів, таких як, наприклад, груба кольорова гамма, елементи вуду та містичних ритуалів, а також зйомка від першої особи, яку веде Фред. Камера рухається, труситься, і це створює додаткове напруження для глядача. Трошки нагадує відьму з Блер. Не слід забувати, що в цьому мультфільмі ми нарешті бачимо реальних монстрів. Не клоунів в масках, а справжніх мерців, які до того ж померли жахливою смертю. Тут ми, мабуть, чи не вперше і востаннє у франшизі бачимо, як хтось вмирає прямо на екрані. Багато й звукових елементів, від яких бігають мурашки по шкірі.
You can feel the chill in the air. Cut! Who opened a window?
Вона досі переслідує мене в кошмарах. Серйозно, це взагалі найстрашніший момент в історії кіно. Типу, навіть мерці не такі страшні, як він. Не знаю, хто це придумав, але треба віддати їм належне, ефект спрацював як треба. Навіть зараз, вже в дорослому віці, я передивляюся цей мультфільм, і мені досі стрьомно. А якщо не вірите, можете переконатися в цьому самі. А які епізоди Scooby-Doo здавалися страшними саме вам? Обов'язково розкажіть у коментарях.